Добрий день! Чистомовки це такі маленькі віршики, які потрібні, аби маленькі дітки вчилися чітко, гарно та правильно розмовляти. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Ок, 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 я колючий їжачок. Яч, яч, яч! Є у діток гарний м'яч. Де-де-де з неба дощики йде. Те, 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 летить листя золоте. Та-та-та прийшла осінь золота. Ай, ай-ай! Парасольку пошукай. Отож, повторюйте чистомовки. І будете чисто розмовляти. До побачення! Бувайте здорові!